Тарас Григорович Шевченко "Сон". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазури в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падайте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться, усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.